Доброго вам здоров'я, шановні! тридцяте серпня, субота. Сьогодні Православна Церква згадує святителя Олександра, Іоанна Постника і Павла Нового, патріархів Константинопольських. Ще й сьогодні день преподобного Христофора Римлянина, а ще преподобного Фантина Солунського, чудотворця. Звісно, в українського народу на цей день було безліч народних прикмет. Якщо ранковий туман і роса, то погода буде хороша, тепла і ясна. Якщо журавлі вже відлітають, це до холодної погоди на покрову або до ранньої осені. Якщо вже листя опадає з берези, липи, черемхи, починається осінь, це символ передачі сезонів. Якщо роса не висихає до обіду, то очікується похолодання. Якщо дощі йдуть тридцятого серпня, то буде дощовий вересень, такого слід очікувати. Ранкова або вечірня зоря золотистого кольору – це до теплої погоди. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам всім щедрого добробуту і стабільності в кожному-кожному дні. Нехай здоров'я ваше буде міцним, додає вам сил для роботи і відпочинку та дозволяє насолоджуватися життям сповна. Бажаю, щоб гроші приходили регулярно, зберігалися у вас і примножувалися, допомагаючи втілювати мрії в реальність. Нехай у вашому домі завжди панує лад, в серці світло та спокій, а поруч нехай будуть ті, хто щиро підтримує. І хай цей день подарує теплі новини, добрі зустрічі та впевненість, що майбутнє готує для вас тільки найкраще. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь всі-всі-всі цікавинки, які я підібрала, які я зібрала про цей день, про тридцяте серпня в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це в нас випадає цей день на суботу. Чудовий день, насправді є чим зайнятися сьогодні, втім є свої перестороги, свої певні заборони, забобони так само на цей день існують. Ми про це обов'язково поговоримо сьогодні, розкажу, що сьогодні можна робити, що сьогодні заборонено робити. Обов'язково зазирнемо в місячний календар, що там у нас, яка фаза місяця, що нам сьогодні слід робити, а від чого слід утриматися. Про все це буде в цьому відео, тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте лайк, подобайку, пишіть коментарі довгі, придовгі, декілька коментарів напишіть. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник. Запрошую вас до свого телеграм-каналу, посилання знайдете в описі під цим відео. І сьогодні, тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, я дякую Господові Богові. Я дякую всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
Сьогодні Православна церква згадує святителів Олександра, Іоанна Постника і Павла Нового, патріархів Константинопольських. Святитель Олександр був хореєпископом, вікарієм при першому патріархові Константинополя святителі Митрофані. В зв'язку з його старістю Олександр представляв його на першому Вселенському соборі в Нікеї. Він прославився боротьбою з аріанами і язичниками. Одного разу в суперечці з язичницьким філософом він наказав йому замовкнути в ім'я Ісуса Христа, і той став німим, аж, бок, аж поки не зізнався в помилковості своїх поглядів. Ще сьогодні спогадується святитель Іоанн четвертий Постник, патріарх Константинопольський. Він був таким з п'ятсот вісімдесят другого по п'ятсот дев'яносто п'ятий роки. До цього він був ремісником-золотарем, відомим суворим аскетизмом. Через постування він постник називається. Також він відомий своєю благочестивістю. Він упорядкував покаянний номоканон, настанови для духовенства щодо сповіді, потаємних гріхів, адаптуючи старі правила сповіді до особистої щирості каяття. Відомий також своєю щедрістю, роздавав матеріальні блага церкви біднякам. Після кінчини виявили лише дерев'яне ліжко, льняну сорочку та старий одяг, все, що від нього залишилося, оце всі його статки, зрештою. Також сьогодні спогадується святитель Павло Новий. Це патріарх Константинопольський в сімсот п'ятдесятому — сімсот вісімдесят четвертому роках за правління імператора Лева четвертого. Він не підтримував іконоборців, хоч і не мав сили активно протистояти єресі. Зрештою, відійшов у монастир і прийняв схиму. Ще сьогодні згадується преподобний Христофор Римлянин. Він родом із Риму, у шостому столітті пострижений в чернецтво в монастирі неподалік Феодосія в Палестині, неподалік Єрусалиму. Під час паломництв до святих місць в храмі він побачив інока, що залишався нерухомий, а перед обличчям завершували коло два ворони. Подія, що дійшла в спогадах про життя святого. За традиціями відомо, що провів він п'ятдесят років в суворому постійному подвигу, покаянь та молитви. Провів ночі в печері святого Феодосія та аскетував на Синайській горі. Ще сьогодні згадується преподобний Фантин Солунський, чудотворець. Він народився в Калабрії, в родині Георгія та Врієни. З восьмирічного віку вихований в монастирі, зростав у подвижництві, без їжі, іноді по двадцять днів поспіль, без одягу, перебуваючи в пустелях. Здійснював подвижницьке життя понад шістдесят років, прославився як чудотворець у Солуні. До нього звертаються віряни з проханнями про зцілення від хвороб, від різних недуг, а також щоб відвів від них хвороби, які теоретично можуть бути.
В народі сьогоднішній день був особливим, оскільки він йшов наступним після постного дня, після дня усікновення голови Іоанна Предтечі. Це була в нас вчора, тож сьогодні ми маємо розговітися. В народі існувала традиція влаштовувати щедрий стіл тридцятого серпня, адже гарна господиня завжди вміла смачно і ситно нагодувати і свою сім'ю, і гостей. На почесному місці неодмінно ячмінна каша на молоці та свіжоспечений хліб із нового врожаю. За давнім повір'ям, щоб наступного року земля родила щедро, потрібно було взяти по одному колосу ячменю, льону і вівса, сплести з них косу і промовити замовляння. В цей день важливо пам'ятати про гостинність. Нікому не можна відмовляти в частуванні. Навпаки, слід щедро нагодувати людину і обов'язково дати гостинці із собою, бо тоді достаток затримається в родині надовго, говорили наші предки. Готуючи в цю суботу, треба бути особливо уважною із сіллю. Якщо випадково її розсипати, у стосунки може увійти зрада. А коли солі не вистачить у якійсь страві, це вже вважалося тривожною прикметою, що невдовзі можуть початися фінансові труднощі. Ті самі труднощі, за переконаннями прабабць наших, приходили й в дім, де цього дня починали рахувати свої заощадження або проявляти надмірну скупість. Ще одна порада стосувалася одягу. тридцятого серпня не варто вдягати чорне, бо темний колір може накликати в життя негатив. Якщо ж погода не дозволяє з'явитися в світлому вбранні, то обов'язково треба додати хоча б деталь якогось більш світлого або червоного кольору. Що не можна робити сьогодні? Наші прабабці дуже уважно ставилися до прикмет, пов'язаних із певними днями, адже вірили, що будь-яка дрібниця може вплинути на долю, достаток та здоров'я. Так, тридцятого серпня не радили просушувати перини й подушки. В народній уяві ліжко символізувало затишок і добробут сім'ї, а подушки й перини – сон, що з'єднує людину зі світом духовним. Вважалося, що коли їх виносити на двір у невідповідний час, то з дому вивітрюється спокій, може піти щастя і навіть здоров'я домочадців. Люди остерігалися, що разом із пухом чи пір'ям вітер рознесе й родинне благополуччя. Не дозволялося також рахувати дрібні гроші до полудня. Ця заборона пов'язувалася з уявленням, що ранкова енергія визначає весь день. І якщо зосередитися на дріб'язку в такий день, то він мине в клопотах і нестачах, а великого прибутку не буде. Тому будь-які фінансові справи намагалися відкладати на другу половину дня, втім, якщо крупна сума, то нічого страшного.
Сьогодні уникали брати в руки карти, а тим більше гральні. В народі вірили, що цього дня карти притягують сварки і зваби, бо вони пов'язані з азартом та легковажністю. Вважалося, що навіть проста гра в карти може підрізати долю, накликати сварки в родині або втрати в господарстві. Карти і будь-які азартні ігри трактувалися як символ нестійкості, а в цей день треба було берегти лад і злагоду. Ще одна цікава заборона стосувалася встановлення нового паркану. Паркан в традиційній культурі був не лише огорожею, а й межею, що відділяє свій простір від чужого. Якщо почати його будувати в несприятливий день, то за повір'ям родина може опинитися в постійних сварках, ніби відгородившись не лише від сусідів, а й від власного щастя. За народним місячним календарем тридцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року – це сьомий місячний день, місяць зростає і вже майже завершується перша квартира. В народі вірили, що саме наприкінці першої квартири людина отримує додатковий поштовх до дії, особливо якщо її наміри щирі і устремлені вгору. Цей день особливий для слів, для усного та написаного. Якщо людина сьогодні говорить правду, промовляє бажання чи молитву, це ніби проходить крізь місячний струмінь і набирає сили. Але водночас попереджали нас наші прабабці – брехати, сваритися, лихословити категорично не можна. Бо це швидко набере сили, але вже руйнівної. Сни на зростаючому місяці вважаються віщими загалом, але ми маємо тут орієнтуватися все ж таки по днях тижня, а у нас субота, і сни на суботу віщими не вважаються. Тому, якщо вам щось насниться таке, що вас не порадує, то й хорошо, <laughs> забудьте, прокинетесь, забудьте про це, вийдіть на вулицю або в вікно, подивіться, скажіть, куди ніч, туди і сон, або на воду це скажіть, і просто не беріть це до голови. Ну, якщо щось добре приснилося, ну тоді намагайтеся себе запрограмувати, щоб завтра цей сон повторити, і тоді він має здійснитися. Але взагалом сни на суботу вважаються пустими в нашого українського народу. З приводу стрижки сьогодні дуже чудовий день для того, щоб її проводити, тому що в нас, по-перше, зростаючий місяць. Це означає, що волосся, яке підстрижене на такому місяці, буде набиратися від місяця сили. Воно буде дуже швидко відростати, воно буде густим, випадіння майже припиниться, якщо підстригтися от саме в такій квартирі. І з волоссям буде все-все дуже добре, воно буде таке міцне, воно буде здорове, воно буде блискуче, чудове буде волосся. Тому якщо ви запланували собі якісь такі процедури, будь ласочка, виконуйте їх. Те ж саме стосується нігтів. Нігті будуть здоровими, міцними, будуть вас радувати, манікюр вас буде радувати, але буде швидко відростати. Чи це добре, чи ні, це вже вам вирішувати.
Якщо ви хочете, можливо, там, щоб не так швидко відростали нігті, то це тоді манікюри ваші треба робити на третій квартирі, не на четвертій, а саме на третій і поближче до повного місяця. Оце цими днями, коли повний місяць, от тоді можна таке робити, а тоді можна розраховувати на те, що якщо ви там нанесли якийсь гель-лак і він дорого коштує, і вам би не хотілося, щоб він швидко відростав, от тоді можна проводити такі процедури. З приводу всіх інших процедур, які треба проводити цими днями, то ми з вами знаємо, що саме на зростаючому місяці все, що ми хочемо, щоб зростало, от все це надо в, в те і треба вкладатися. Значить, якщо це здоров'я, якісь питання по здоров'ю, то треба вкладатися в ті процедури і ходити на ті процедури, які додають вам здоров'я, які працюють на ваше здоров'я. Не ті, що прям від хвороб захищають, а от саме ті, які додають вам сил, енергії вам додають, імунітет, можливо, ваш підживлюють. Добре займатися спортом, починати, принаймні, займатися спортом. Добре медичні будь-які процедури проводити, так само ті, які будуть спонукати ваш організм на те, щоб він сам заряджав себе здоров'ям і благополуччям, і довголіттям, відповідно. Звісно, в тому разі, якщо ви переживаєте якісь гострі стани, якісь небажані стани, то вам необхідно обов'язково на них реагувати у спеціалістів відповідних. Але загалом, якщо ви себе нормально почуваєте, то об'єктивно краще от зараз на такій фазі місяця вкладатися саме на укріплювальні, укріплювальні якісь процедури і якісь укріплювальні дії відповідні робити. Сьогодні за днем тижня в нас з вами, шановні глядачі, субота. Це означає, що сьогоднішній день добре присвятити тим, щоб поприбирати в хаті. Субота у нас взагалі в українській традиції вважається напівробочим днем, а напівднем, який передує неділі. В неділю працювати не можна. Через те все, що вам треба зробити по хаті, поприбирати, помити щось, помитися сам, самим. Ну, взагалі наші предки, це в них був такий банний день, вони е, самі милися, мили всіх дітей своїх, мили голову обов'язково, чоловіки мали поголитися обов'язково саме в суботу. Прибрати в хаті треба було, помити в хаті, позамітати в хаті, перемити весь посуд, ну, прибрати, довести все до ладу і бажано приготувати навіть їжу на завтра, на неділю, щоб вже в неділю не треба було цим займатися, а в неділю можна було би відповідно духовним справам присвятити весь день. З приводу замовлянь, які дуже добрі читаються саме в такі дні, то в суботу традиційно, традиційно оптимальний день для того, щоб читати замовляння від переляку. Замовляння в мене завжди автентичні, справжні, стародавні українські, я їх беру в етнографічних стародавніх джерелах, тому можете їх використовувати. Я, як завжди, залишу замовляння сьогоднішнє в першому закріпленому коментарі під цим відео. Зможете скористатися принагідно, якщо буде така потреба. Слухайте уважно текст.
Переляк, переляк. Перепели кузик, гукаєш за залізним лісом. За що перелякав, за те й піди, за острів, у море, на дуб високий, де човника нема, діжки нема, де нікого нема, тільки ти й сам переляк. А рабу Божому, назвіть ім'я, бути спокійним, бути здоровим. Амінь. Як взагалі традиційно проводили оці обряди виливання переляку, значить, хворого садовили обличчям до ікон, виливали над головою розтоплений віск в миску з водою. Робили це тричі. Після кожного лиття шепотіли замовляння тричі, починаючи та закінчуючи молитвою «Отче наш». У селі Балашівка на Рівненщині найбільш поширеними ляки були такі вожачі, собачі та котячі, і виготовлений із воску відбиток в мисці часто утворював фігуру відповідної тварини. Якщо переляк свіжий, достатньо трьох виливань і дев'яти повторів замовляння. Якщо ж задавнений переляк, то процедуру могли виконувати дев'ять різних знахарок, кожна тричі виливала віск і дев'ять разів промовляла ті самі слова. Воду після ритуалу, ну якщо знахарка добра, то вона виходила потім з цією водою, шукала місце, де люди не ходять, і туди виливала, тому що в цій воді, власне, і знаходиться ця хвороба, ця болячка. А от якщо зла знахарка була, зла відьма, то вона виходила і вливала туди, де люди ходять, наприклад, на перехрестя. І це саме те, чому не можна по перехрестях ходити в певні там години доби, не можна підіймати в жодному разі нічого на перехресті, тому що саме туди погані люди, погані знахарки, погані відьми злі, вони туди викидають отакі заговоренні речі або виливають заговоренну воду. З приводу посту, то, як ви вже зрозуміли, в нас сьогодні субота. Втім, субота в нас непроста, це субота після головосіка, тому сьогодні ми розговіємося, можемо вживати абсолютно будь-яку їжу, яку нам хочеться, і навіть треба, бачите, сьогодні в нас має бути щедрий стіл, відповідно, і ми маємо пригощати всіх подорожніх, кого побачимо, сусідів можна пригостити, друзів своїх можна пригостити. Не можна в жодному разі нічого жалкувати сьогодні. Нехай сьогодні у всіх буде щедро, у всіх буде добро, і всі зможуть поділитися тим, що Бог послав. Сьогодні можна вживати м'ясо, рибні страви, будь ласочка, вживати, якщо вам хочеться. Якщо вам хочеться вживати молочні якісь страви, так само можна це робити. Сало, будь ласочка, борщик наваристий так само, зі смальцем, зі салом, будь ласка, вживайте. Варенички так само можете зробити. Знову ж таки, хто завтра зранку піде до церкви, то так само ми пам'ятаємо, що ми можемо сьогодні наліпити, наліпити, наварити вареників, сьогодні поїсти.
Ще на завтра залишити, але завтра зранку на, на серце ми маємо піти до церкви, там сповідатися, хто йде сповідатися, причаститися, і після цього ми повертаємося додому, і після цього тільки сідаємо за стіл і можемо вже вживати цю їжу. Ну, така традиція, в принципі, в Україні. От, ну і, звісно, в нас сьогодні ще залишаються іменинники, і з іменинами хочеться привітати Арсенія, Опанаса, Гаврила, Григорія, Данила, Івана, Ігнатія, Леоніда, Макара, Олександра, Павла, Петра, Федора, Якова та Єлисавету. Хай цей день подарує вам щирі усмішки, міцне здоров'я та затишок в домі. Нехай удача супроводжує всіх справах, а серце наповнюється теплом від добрих слів і приємних зустрічей. Хай життя буде щедрим на гарні події, вірних друзів і радісні новини. Шановні глядачі, хай ваші небесні покровителі вас захищають, покривають вас, указують вам дорогу правильну і підказують вам легкі і правильні рішення. Ось все, що хочеться сьогодні побажати. Завтра буде дуже цікавий день. У нас вчора був цікавий день, завтра, післязавтра два так само дуже цікавих дні. Тому обов'язково повертайтесь на цей канал, щоб в деталях дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити завтра. Ну, в нас вже друга чверть почнеться за місячним календарем. Там буде про що поговорити, що ми робимо саме в цей період. І, ну, і взагалі, там буде про що поговорити. Тому давайте зустрічатися вже завтра. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій, за те, що приділили свій час їх пізнанню. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі завтра. До побачення!